Слава нашому Господу Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх Божих дітей, які вже прибули у цей храм молитви і які ще будуть прибувати. Ми маємо чудовий час, коли Господь хоче нам передати багато своїх цінних порад і торкнутися наших проблем, щоб їх забрати на себе. Дорогі в Господі, прошу всіх, щоб були ми уважні і пильні до життєдайного Божого Слова. Тому насамперед, за моїм звичаєм, я звертаюся до Божого Слова і вас кличу також до нього. Я читаю із Євангелія Святого Луки, з дванадцятого розділу, з тридцять п'ятого текста. «Нехай будуть підперезані ваші стегна, а світильники позасвічувані. І будьте подібними до людей, що очікують Пана свого, коли вернеться він із весілля, щоби як прийде і застукає, відчинити негайно йому. Блаженні раби ті, що пан, коли прийде, знайде, що пильнують вони. По правді кажу вам, підпережиться він і посадовить їх, і, підійшовши, буде їм послуговувати. І хочу зразу паралельно прочитати із послання святого апостола Павла до римлян, тринадцятий розділ, читаю три останні, чотири останні тексти з одинадцятого. І це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитися від сну, бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми увірували. Ніч минула, а день наблизився, тож відкиньмо вчинки темряви і задягнімося у зброю світла. Як удень поступаймо доброчесно, не в гульні та п'янстві, не в перелюбі та розпусті, не в сварні та заздрощах, але задягніться Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте на пожадливість.
Улюблені Господом, наш Спаситель, коли давав загальну характеристику цьому світу, в якому ми живемо, він його зображав як світ темряви, як світ великого мороку і безпросвіття. І своїм посланникам церкві, таким як ми з вами, дав повеління бути світлом, яке розганяє цю темряву і освітлює морок. Сьогодні від найнижчих осіб суспільства до найвищих можемо сказати, що це суспільство є духовних сліпців, незрячих. Люди, які ніколи не задумуються над результатами свого життя, над наслідками, чи то найвищі законодавці, чи керівники держав, чи міжнародних організацій, чи звичайний п'яничка, чи злочинець, який посягає на чуже майно, на чужий гаманець. Психологія у всіх одна – жити інстинктами, жити сьогоденням, жити на своє задоволення і зовсім не думати про відповідальність за своє життя. Єдина Божа книга Біблія залишається у світі, яка остерігає людей, яка людям говорить недвозначно: люди, ви прийдете до часу великої відповідальності за своє життя. Чи ви законодавця небесного визнаєте, чи не визнаєте? Чи ви любите Слово Боже і Божу Церкву Христову, чи ви її осторонь обходите, не має значення. Всім людям треба стати перед судовим престолом Божим, щоби кожен одержав згідно того, що він робив, живучи на землі. Тому, любі мої, сьогодні для нас особливою актуальністю звучать ці слова: нехай ваші поясниці будуть підперезані і світильники позасвічувані, і ви, як ті, що дожидаєте повернення Пана свого, коли Він повернеться, щоби застав вас, що ви не спите. Браття любі і сестри, у цьому звабливому світі дуже легко заблудитися.
Ви зауважуєте, що апостол Павло не тільки акцентує на видимих тяжких гріхах, яких, від яких ми якось віддалилися з ласки Божої, з якими ми вже не приятелюємо, які над нами не панують. І зауважмо ще раз, як удень поступаємо доброчесно, не в гульні та п'янстві, не в перелюбі та розпусті. Це те, що від чого ми віддалилися, я вірю, що є переважна більшість тих людей, які це зробили. Але є інші, які, на жаль, на які не завжди люди віруючі звертають увагу. Не в сварні та в заздрощах. Це внутрішні недоліки людини. Людина, яка завжди пріоритетом свого життя ставить бути незгодною з іншими, бути занадто критичною, занадто, як ми кажемо, радикальною, а за цим іде осудливою. Людина, яка плекає в собі всередині почуття заздрощів, яка не може нормально дивитися на успіх іншої людини, і яка не, не здатна себе принизити згідно Христового правила, що хто принижується, той буде підвищений, а хто підвищується, конче буде принижений. Мої любі браття і сестри, і тому хочеться сьогодні особливий зробити акцент. Тут він радить не просто пройти якісь духовно-виховні процеси, навчитися праведності, пройти школу християнської культури чи менталітету. А він каже, зодягніться Христом. Це означає, що у житті християнина образ Христів стає домінуючою силою, впливовою і збудовуючою силою у всіх аспектах, у всіх ситуаціях її життя. Як Павло апостол каже, вже не я живу, а Христос живе у мені. І це питання слушно нам самим собі задавати. Чи дійсно у моїй поведінці відображений Христос?
Чи багато мені треба часу на те, щоб це відбулося? І я хочу сказати, що формування людини високоморальної в образ Христів – це є найважче завдання, яке стоїть перед численними християнами. Вони можуть досягнути хрещення водного, духовного хрещення, дарів Духа Святого, але здолати свою людську стару природу негативну, виразити у собі образ Христів вони не можуть. А це означає, що такі люди не здатні для успішного духовного життя. Такі люди не можуть нічим допомогти іншим людям, тому що Христос сказав, хто послідує за мною, пам'ятаєте, восьмий розділ Іоанна, той не буде в темряві пробувати, а матиме світло життя в собі. Це означає, що Божа людина стає спонтанно джерелом світла, від неї люди виправляють свої поступки, дивлячись на її життя, люди засоромлюються своїми негативами життєвими і задумуються, як мені стати подібною до такої людини, тому що внутрішнє осяяння в Господі – це є найпотужніша євангелізація, яку тільки можна мати на цій землі. Тому, любі мої браті і сестри, псалмоспівець у сто дев'ятнадцятому псалмі виражається, двічі говорить: «Я піду шляхом заповідей Твоїх, коли Ти розшириш моє серце». Це означає, що у звужене серце, у серце, яке має свої, свій егоїзм, у серце, яке привикло до того, що мій авторитет чи пріоритет є вище над усе, така людина не може, навіть в інших перекладах я попливу, я побіжу шляхом заповідей твоїх. Вона не може духовно розвиватися і вона не може приносити благословенної користі іншим людям. В тому же псалмі, у сімнадцятому тексті, він каже: «Відкрий очі мої, і я бачитиму чудеса закону Твого». Виявляється, що чудесний збір, збірку чудесних законів ми маємо у кожній оселі нашій.
А до чудес натуральних нам часто дорога є далека, як до ранкової зірки. І знову ж таки, десь з очима нашими духовними є непорядок. Відкрий очі мої, і я побачу чудеса закону Твого. А це означає, що людина, яка дала можливість Господу опрацювати її моральну і духовну сферу, вона тоді не просто мріє про чудеса, а вона тоді стає прямим учасником Божих чудес, і вони спонтанно переносяться у її щоденне приватне життя. У той час, мої любі, коли світ весь як, як, як Єгипет колишній, весь у темряві, весь у окультизмі і язичництві, можемо собі уявити, які там закони були, якщо одна нечестива, розбещена пані змогла знеславити юнака чистого і непорочного, і не було ніякої апеляції, не було ніякого перегляду справи, щоби не дати цьому чистому юнакові мучитися в чужій тюрмі десь понад одинадцять років. Це була країна беззаконня. І прийшов час, що духовна, духовна темрява перейшла у натуральну темряву, коли відбувалися вже десять Божих навідань, Божих чудес. І написано, по всьому Єгипті була темрява, але в оселях ізраїльтян, там у землі Гошен було світло. Великий і славний Господь наш подбав, щоб це небесне світло ніколи не було згашене у серцях, в оселях, у побуті Його надзвичайних повноважених, якими є ми на цій землі. Тому, мої любі браття і сестри, колись в Ізраїлі мудрий Ізраїль вмів прислуховуватися до голосу тих, які мали світло Боже у собі. І я хочу просто процитувати, звернути увагу на епізод, який описаний у дванадцятому розділі першої книги Хронік, коли до Хеврону дванадцять поколінь Ізраїлевих посилали свої представницькі воєнні загони.
Дуже великі загони. Завулон прислав навіть п'ятдесят тисяч озброєних вояків. Але Іссахар єдиний серед дванадцяти, звичайний, як кажуть в Америці, трудоголік, як називає, назвав його Яків, коли благословляв, що це осел костлявий, який рамена підкладає, щоб тягарі носити, і простерся на землі, бо видно, після тяжкої праці, бо, бо праця йому люба. Ото все, що було в характеристиці їхнього предка Іссахара. Але ця трудова людина, цей трудяга Іссахар, якимось чином, про що Біблія не говорить, зумів виховати надзвичайних нащадків своїх. Написано, Іссахар послав двісті знаменитих людей до, до Давида у Хеврон, які мали розуміння часу, і що і коли має робити Ізраїль. І що характерно, що там написано, написано, весь Ізраїль поступав згідно наказу синів Іссахарових. Ні один озброєний вояк, а порахуйте, їх було десь, десь, напевно, біля двохсот тисяч, не сказав Іссахар, що ж ти прислав сюди? Ні одного меча, ні одного коня, ні одного бойової колісниці, а ви будете нас вчити? Але ці мудрі ізраїльтяни розуміли, напевно, те, що пізніше було сказано через пророка Захарію, не військом і не силою, а духом Отця мого Небесного. Колись сказав мені генерал, начальник нашого університету, тепер уже внутрішніх справ, коли ми благовістили там і роздавали Євангеліє на початку їхнього трудового дня навчально на плацу, і він сказав потім в кабінеті, те, що може зробити Слово Боже для озброєних міліціонерів, то не зроблять тисячі автоматів і пістолетів. Те, що може зробити Слово Господнє, це не зроблять тисячі заряджених автоматів чи пістолетів. Це визнання генерала міліції. Любі мої браті і сестри, цю зброю маємо ми. Не знають озброєні люди, не знають люди-законодавці, не знають люди, які створюють нові і нові міжнародні об'єднання, що племена трудяться на, на вогонь, як каже Аввакум, надармо.
Все це, як кажуть поляки, як чоловік мислі, а пан Бог креслі, те, що люди замишляють, Бог перекреслює. Але ніколи не можна перекреслити те, це вічне Боже посольство, Божу присутність у людей, які вище сьогодні, ніж древні сини Іссахарові, які знають ціну часу, які мають світло на дорогах і можуть це світло передати іншим людям. Тож, браття любі і сестри, час молитви помолимося, нехай Бог благословить це зібрання.